Зараз ми знаходимося на території підрозділу Володимирецької багатопрофільної лікарні. Це приміщення вже деякі, декілька років воно не, не використовується. Ця територія знаходиться біля, е, <clears throat> біля соснового лісу, який прямо межує із цим, із цим закладом, щоб прикласти певні зусилля, зробити прекрасний реабілітаційний центр із, відповідно, для оздоровлення наших воїнів і при проведенні їх реабілітації.